Найближчими днями у більшості областей України, крім західних, очікується нестійка погода. Про це попереджає Український гідрометцентр. За даними синоптиків, спостерігатимуться грози місцями з градом та шквалами. Однак опади не вплинуть на температуру, вона залишиться без істотних змін. По більшості території України пролягатиме розмитий атмосферний фронт, який спричинить короткочасні дощі, грози, а подекуди навіть град та шквали, пояснили синоптики. Вітер очікується східний та північно-східний, а його швидкість буде від 3 до 10 метрів в секунду. Але під час гроз можливі шквали до 15-20 метрів в секунду. Температура вночі становитиме від 11 до 16. Лише у західній частині буде свіжіше – від плюс 6 до плюс 12. Вдень по всій Україні стовпчики термометрів показуватимуть від 20 до 26 градусів тепла. За даними Укргідрометцентру, на Київщині також переважатиме нестійка погода. В денні години очікується розвиток купчасто-дощових хмар, короткочасні дощі та подекуди грози. Попри опади, температура у столиці суттєво не зміниться. Вночі очікується від плюс 13 до плюс 15, а вдень повітря прогріватиметься до комфортних показників у плюс 23, плюс 25 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.